Привіт, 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 привіт! І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо танцювати новорічний таночок в цілому. Почнемо ми з того, що ми пригадаємо музику до нашого таночку. Потім ми станцюємо наш таночок разом зі мною з методичними рекомендаціями. Потім ви затанцюєте наш таночок з методичними рекомендаціями самостійно, без мене. Далі ви затанцюєте таночок разом зі мною з музичним супроводом, так як його потрібно виконувати. І нарешті ви виконаєте таночок повністю самостійно. Отже, починаємо з вами пригадувати музику до нашого таночку.
Потанцюй, не лінись, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ніжка туп, ніжка туп, та іще раз туп-туп. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. На веселих малят вже сніжинки летять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нумо присідати разом і вставати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ручки плесь, ручки плесь, дружно всі плесь та плесь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Наш таночок скінчився, другу ти поклонись. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тягнеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Тупочимо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями ліхтарики з пружинкою.
Малята, танцюємо весь таночок в цілому без дощика. Самостійно, без музичного супроводу, за моїми методичними рекомендаціями.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тягнеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Тупочимо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями ліхтарики з пружинкою.
Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без дощика, з музичним супроводом. Разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, Вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Малята, а зараз візьміть, будь ласка, дощик, одягніть його так, як вам зручно, на пальчик, на ручку чи взяти в ручки. І ми з вами будемо виконувати наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, Завітало в хату, будем танцювати, разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати, разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!